Ну от, дивлюся в дзеркало, й не сива. Пофарбувала коси в золотий і стала враз спокійна і щаслива. Весела, бо ще й погляд молодий. Виходжу гарна, впевнена у люди. Чіпляю на обличчя: все гаразд. Вік можна ще хоч якось обманути. Та чим ти зафарбуєш плинний час, Який своє наліпить на обличчя, Припухлість під очима, він митець, Накреслить зморшку ту, що вам не личить, і виставить на огляд. Це кінець. Руйнує, змінює, він час, йому все можна. А ти лише у дзеркало дивись і відмічай, як ранок й вечір кожний у відображенні своєму розійшлись. Здається, надвечір'я ще без вітру, і день дотла іще не догорів. Фарбую час, як можу, без палітри, бо в ній нема потрібних кольорів.